Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3803 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 949 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 31, 28, 26, 19, 32. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8735 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 41, 80, 3, 2, 69, 49, 64, 79, 8, 48, 54, 7, 77, 21, 63, 61, 35, 78, 29, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7588 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 6, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 6, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!